Так, друзі, зібрав я ту машину, поміняв мотора. Мотор нормальний, рівненько робить. Но одно є но. Клекоче вона так, як журавель на слупі, коли холодно. І немає сили. В нього скоріш так було. Тоже, а в чому є така причина? Тут є одна форсунка з дротиком. Тут є простий дизель, але на одній форсунці дротик. І воно регулює запалювання. А та форсунка не працювала. І знайшли ми таку причину, може кому буде цікаво. Бо там люди теж шукали ту причину, не могли вирішити. Вони просто зажигання дали пізніше. І воно і так, і так вони якось їздили, трохи так середньо воно знайшло. А причина є отут. Як бачите, два дрота і, і вон третій. Під'єднав ці дроти, скинув помилку, бо чек висвічував. Тут вже ту машину під'єднує комп'ютер, ніби простий дизель. І працює все як годинник. Зараз ми ті дроти спаяємо термоусадкою, ізолентою, гофру, все як має бути. Хто має таку машину, кому буде цікаво, тут їх є слабе місце. Ці місце. Ці місце слабе місце, дроти всі перетирають, перегнивають і починає проводка блудити. Теж в таких двок, двокубових теж є. Там теж. То цю проводку я не разу таке робив, цю проводку треба вздовж аж до другої сторони. Вона там йде. Вона там йде до другої сторони і до предохранителя. То цю проводку розшивав, всі дроти переглядав, вони перетираються, перегнивають і починає блудити. Зроблю я, покажу, як воно працює.
Нарешті ми почти довершили тої машини. Ще треба проводку доробити. Дякую за перегляд. Лайкайте, підписуйтесь. Мені буде приємно. Щось вам теж, можливо, комусь щось потрібне, цікаве підкажу. Дякую.